Друзі, всім привіт! Маю в наявності ось такий Volkswagen Golf 7 2018 року. Автомобіль 1.6 дизель, механічна коробка перемикання передач. Весь у рідній фарбі, 274 перевіреного підтвердженого пробігу. Автомобіль на 16 легкосплавних дисках, встановлено нову зимову гуму, також бонусом віддам комплект літньої. Авто в досить непоганій комплектації, денні ходові вогні. У значку Volkswagen є Distronic, який відповідає також за адаптивний круїз-контроль. В автомобілі присутні парктроніки 360, фаркоп, чудова оптика, електроскладання дзеркал, склопідіймачі, 4, текстильний салончик, також шкіряне мультикермо в такому стані механіка, велика мультимедіа, клімат двохзонний, старт-стоп, парктроніки, електростоянкове гальмо, автохолд також тут є. Датчики світла дощу по стандарту, салон збережений, охайний, я б сказав, ідеальний. Наголошую, автомобіль у рідній фарбі. Охайний, збережений. Давайте ще вам покажу з цієї сторони. В такому стані карти. Салон. Пасажирська дверна карта. Сидіння. Не провалені, не прокурені, цілі. Прекрасний стан збережений. Також присутні сервіси всі. Все є в наявності.
Автомобіль з Нідерландів, 2018 рік експлуатація, грудень 2017 року виготовлення. Чудовий збережений стан. Технічно, взагалі без нарікань, без зауважень. По діагностиці ніяких проблем не виявлено. Останній раз коди несправностей видалялися 60 тисяч кілометрів тому. Тому автомобіль сів, поїхав. До речі, було замінено масла, фільтра. Ніяких вкладень на даний момент автомобіль не потребує. Серце цього авто. Дизельний 1,6 двигун. Нічого ніде не відкручувалось, двигун не мився, сухий, підтікань ні зверху, ні знизу не виявлено. Все в оригіналі. Давайте ще раз по головному. Golf 7 2018 року, 1,6 дизельний двигун, механічна коробка перемикання передач, 16 колеса, два комплекти шин, літні та зимові. Зараз на авто зимові встановлені. Денні ходові, адаптивний круїз, дистронік, рідна фарба, 274 оригінальний підтверджений пробіг. По кузову ніяких питань, зауважень немає. Чудова комплектація, велика мультимедіа, п'ятиступка, старт-стоп, електростоянкове гальмо, шкіряне мультикермо, стан супер, багажник великий, місткий. Сервіс на два ключі. Також присутній набір для ремонту шин, герметик та компресор. Автомобіль знаходиться у місті Луцьк, ціна 11 900, включно з сертифікатом, невеликий торг присутній. Якщо у вас немає змоги приїхати на огляд автомобіля, ви можете замовити доставку до вашого дому. Всім дякую за увагу. Буду вдячний за ваші коментарі, перегляди, лайки, підписку. Всім гарного дня.